Файний похмурий день, аби на голову клятих окупантів прилетіли невідомі дрони. Ну а нам потрібно зайнятися ремонтом даного скутерця. Тож підписуємося на канал, ставимо вподобайку, обов'язково ставимо коментар. Ну і традиційно, харе трендіти. Погнали робити!
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.
І так, маємо скутерець ретро стилі Хонда Джорно, а саме E24. І приїхав він до нас після майстрів. Віддав його власник якимось майстрам, зробили, скутер їхав, їхав і все, і більше не їде. Зупинився і більше не заводиться, признаків життя не подає. Тож будемо вирішувати дану проблему. Тож погнали його трохи змиємо з того болота. І забираємо, як завжди, мотор на стіл. Скинули ми сідушечку і що ми маємо? Отака от гора масла. Ну, вже не масло, то вже солідол. Щось майстри не доробили. Все обіцяне маслом. Тож погнали, беремо хімію, воду і погнали трохи зіб'ємо то багно з тим маслом, щоб було якось приємніше працювати. Змили ми нашого чорта трохи, воно тепер трохи виглядає похоже на скутера. Тут з грубшого збили багно, зараз займемося, засохше масло позмиваємо. А Фіксик вже розбирає потрошки мотор, щоб його також відмивати, і підемо з ним на стіл. І ось ми перенеслися вже на стіл. Так ми розкидали наш моторець. Люди, мийте свою техніку, блядь. Ми потратили більше ніж 2 години, 3 літри бензини, купа хімії, очисників, щоб хоч отак от, блядь, відмити ваш мотор. Дивіться за свою техніку і може буде приємніше на ній їздити і її ремонтувати. Тож погнали, дефектуємо нашу ЦПГ і йдемо замовляти наші запчастинки.
Посилання залишимо в описі. Також в описі посилання на наш телеграм-канал. І погнали, далі розбираємо. Розкинули ми наш мотор. Циліндр поршнева під заміну, був у нас тепловий прихват, зазорів на кольцях нема. Прокладка знизу вирізана була як з якогось паперу. Все стяло, отут все підпускало у нас бензосуміш. Складаємо список запчастин, посилання в описі, погнали замовляти, ну і включимося, коли будуть запчастинки вже на столі. Погнали!
Пацики на моциках з повним баком бензика.
Ну що ж, от так я віддраяв нашого моторця. Як вам, напишіть свою думку на рахунок такого стану. І ще напишіть, хто ремонтує, чи миєте ви до такого стану мотори, які ви маєте в ремонті. Буде цікаво подивитися. Запчастинки на столі, все помито, все готово. Погнали збирати мотора і заводити його. Поясню трохи, що відбувалось. Прокладочка, яка йшла в комплекті з ЦПГ, загруба. У нас трохи недохід до верхньої мертвої точки і вікна знизу поршень занизько трохи приспускався. Я, маючи параніт, як завжди, різних товщин, взяв тонший параніт. Раз-два, рубанув прокладочку. Зараз допомогу нам напильнички і кромочки на вікнах наші підпилюємо, щоб вони не були гострі, щоб не жерло нам скоро кольця. Погнали, пиляємо, збираємо ЦПГ. Ну, ви слухаєте музичку, а я плідно працюю.
Кинули ЦПГ, пелюсточок, беремося маслонасос. Сальник, подивилися, сухенький, у нас не пропускає, щоб не натікало в камеру нам. Кільце ущільнююче сідає плотненько. Можна його не замінювати, хтось його трошечки поміняв, напевно. Зараз прокачуємо обов'язково маслонасос, щоб масло у нас одразу подавалося. Я прокачую, вже показував неодноразово. Кусочок шланга, масло, шуруповерт і погнали. Наше масло. Нам знадобиться шприц. Заповнюємо шланг. Одіваємо на маслонасос на подачу. Беремо шурик. Зажимаємо шток. Все, і так як бачите, шланг у нас довгий на подачу. І якби не прокачати і не пропустити шланг маслом, поки він продавить повітряну пробку, я думаю, моторчик можна і прикласти. Хоч то і так можна, спеціалісти прикласти можуть, але я з впевненою душою віддам скутер і буду знати, що масло там прокачане було всюди, де треба. Так, як той чорт у нас має бути? Походу так от. Пик. Сюди, щоб нам маселко не витекло самотьоком. Легенько вкрутимо шурупчика. І чекає своєї черги. Так само підгинаємо вушко. Видно вам, не видно? Оце вушко, яке прижимає маслонасос, пригинаємо вниз. І коли ви прикрутите, маслонасос прижметься, щоб він не вискакував догори і не тягнув тудою всякого говна в мотор.
Маємо ролик. Він у нас має з одної сторони залитий пластиком, з другої ні. Тим залитим пластиком ставимо в праву сторону, щоб ролик не гриз нам стінки варіатора. Бо як ви поставите, де нема залитого, він з часом з'їсть отут стінки і варіатор просто викинути. А варіатор у нас в гарному стані, рівненький, тому шкода засрати його. Ставимо правильно ролики, і варіатор буде у вас служити довго і не будете мали з тим проблем. Так, попробуємо кинути довшу втулку, подивитися, що воно нам покаже. Бо хоче ремінець довшої втулочки. Що ж, отак я помалу зібрав. По суті, просто все назад навісне навісили, карбюратор помили, почистили, продули, нові резиночки ущільнюючі, новий фільтр, поролончик, новий патрубок, нові шланги також я поставив, бо з часом розтягується де на посадці. І тудою сопливить масло. І будемо міняти ми основний від масла бака шланг сюди на подачу, бо він дубовий і через нього, через те, що він дубовий, отут і була оця гора у нас масла набита. Ну, лишається у нас варіатор, треба втулку підігнати. І закидуємо колесо, вихлоп, варіатор і погнали його заводити.
Пацики на моциках з повним баком бензика.
Так, втулочку я підігнав, ремінець у нас сидить гарненько. Натяжечка є, на втулочку сів, на максималочку, думаю, буде виходити. Все, закидаємо кришечку, колесо, вихлоп і погнали його на раму. Що ж, моторчик зібраний, все під'єднано, підключено. Обов'язково ставимо тут добрий хомут на масло, щоб сюди не продавлювало з бачка, коли повний бачок, не продавлювало і не сопливило масло. Все, закачуємо бензинку і пробуємо заводити. Що ж, працювали ми з цим скутером, працювали, і я вже був такий злий на нього, що я думав, що я його кину сірник в бак. А знаєте чого? Бо прийшлось нам замінити карбюратор, викинути оригінальний від 24-го мотору, поставили ми сюди від 27-ї з нормальним регулювальним гвинтом і жикльором. Поставили ми впуск йому від 27-ї, засверлили отак ми вакуум. Вийшло як з заводу. Фільтр, до речі, став на своє місце на раз-два. Єдине, що ми поставили патрубок від 35-го. Ну, АФ-34, туди він залазить, на дифузор теж стає. І то теж не все, що змінилося в нас. Ще в нас змінився вихлоп. Також прилетів від 27-ї Діо. Бо штатний вже настільки був забитий, що йому навіть пропалка не допомагала, щоб воно працювало хоч якось адекватно. Отак він у нас тепер виглядає. Карбюратор став, навіть не зрозуміло, що він поміняний. Єдине, що вихлоп трохи змінився. Ну, але робить та й добре. Зараз вам покажу, як воно заводиться, і віддаю скутерець власнику, бо він ту пластмаску нашу решту відправив десь в ремонт. Тож віддаю його в такому стані. Скутерець у нас холодний, повністю ось для демонстрації вихлоп холодний, все холодне. І пробуємо заводити, як він у нас працює.
От так у нас заводиться в любу погоду з першого разу. Та от так двигуни би всі би мали робити і було би щастя. І на тому у нас все. Підписуйтесь на канал, обов'язково підписуємося на наш телеграм-канал, щоб не пропустити нічого. Ну і до зустрічі в нових серіях. Всім па-па!
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.